Іринко, там був гол чи ні?
Розібрали ближче, ближче, отут штрафний, чуть ближче.
Іруль? Ні? Ну, о, 1-1 далі.
Серега Ріпак, граєте перший м'яч.
Щось тут інтернет мені геть глючить і відключається трансляція.
Хто з ним? Шева, з ким ти граєш? Дивись, та ми троє стоїте без гравців. Шева ближче!
Кутовий. Подача. Ще один.
Шева тобі ворота я заб'є. Шева ближче з десятим. Від воріт, від воріт! Даня!
Кутовий, знов подача.
Сам, тащи, біжи! Обігруй! І віддай! Тарас, Тарас! Давай сюди! Заходи, заходи! Швидше! Давай, Тарас, відпочивай, ще прийде заряджай. Давай, Тарас, де попий водичку. Виходи! Вперед, там ми вийшов на дистанцію. Руки забирай з нього! Виходи! Денис, давай, давай, Денис, перекривай. Марко до нього, Марко в нього! Стоп! Забирай, Марко, ти в одному темпі. Макс, не біжи за ним! Спокійно виганяй! Та кишеня та відкрита! Дай, дай Михайлові!
Добре!
Олег, Олег, давай назад, назад, назад! Загубили двоє м'яч, забирайте тепер. Сідай, Марко. Бабда, слідкуй за ним, слідкуй. Положення.
Гол, 2-1.
Офсайд. Бля. Офсайд.
Бабик, ти...
Так, водопій у нас.
Мар'ян, ти сліпий. Ти, я тобі говорю, слідкуй за ним. Ти лишився. Давай, пийте воду. Давай, пийте, пийте.
Так, хвилинка паузи.
Йдіть сюди, центральні захиснички. Давайте, ви не натягуйте нападаючих на себе, потім б'єте по кущах. Швидше, а? Що ти сідай? Це, Тарас. Іди грай замість Шеви. Шева, блядь, отдыхающий лебедь. Максим, не треба так робити. Куди ти тут? Серега, м'яч б'ємо не догори, а б'ємо м'ячик в довжину вперед.
Я не маю продовження.
Виноси тобі продовження яке, коли не відкриваєшся, то що, треба бігти з м'ячом, щоб тобі забрали і гол забили? Давай без може. Ти грай, відкривайся, пропонуйся, там між ними стоїть. Я говорю, відкривайся, то треба Саша бігти, а не я відкрився. Що ти відкрився?
А води нема?
То карточка тобі.
Так, закінчився водопій у нас.
Давай, йди проходь.
Де м'яч був? А, офсайд.
Золото чи що? Тут такий щиток, знаєш що? Будеш своєму Андрійкові братові меншому 17 року давати. Ти давай щитки вже вдягай. Вперед, дивися, я тут трошки підказую. Бабусю,
Так, вільний удар у нас. Офсайд був.
Кишеня, де ти тут? О, сюди. Кишеня, Саш, йди на своє місце, Микитко! Олег! Давай поміняйся з кишеню, йди і грай там, де ти грав, нападай. Давай! Все, можна. Забираємо, забираємо активніше. В нього там що, підбір? Для чого свисти себе? Куди ти руками штовхаєш спину? Сіли, сіли, Марко перед м'ячом. Бардик, скидай назад. Відходь, Марко. Середину, Бардик, Бардик.
Тарас, ти не дивися на м'яч. Не бігай. О! О, Серега, нарешті! За цілу ігру м'яч вибив на ту половину. Перейшли, піднялися. Хто? Та хай грає. Михайлик, там зроби паузу, відійди десь, віднови. Дай! Марко, ти бачиш справа? За ним, за ним, Марко, за ним, за ним. Твій Деня, спокійно, не на місці. Шукай свого. Де? Дай, дай, дай. Здорово. І за гостю, туди, ходи. Без фолу! За ним, за ним, Олег!
Перекрити!
Хорош, Ромич. Я зараз пас правильно зіграв. Цей. Коля, йди грай. Коля, йди грай. Справа. Цей, Михайло, йди грай правого захисника. По лінії, по лінії. Коля нападаючий грає. Дальше, Марко, відійди. Хай він кине хоча б на 10 метрів. Стоїть. Диви, мудрий де грає. Стрибай! Ще, ще, Коля, з ним! Ти нападаючий! Що там таке, Михайло?
Та коли я там ось хлопець ззаді підскакав.
Та ти бігаєш з тим м'ячом, тобі треба через пару. Що? Копнув тебе?
Та він там ззаді.
Комар вкусив.
Ні, підскакав відкрив мені, я так задній підскакав він.
Що? На бойню треба, будемо міняти. Будеш грати? Ну, то я так зрозумів, тобі треба віддихати.
Я не змучив?
Накривай, накривай, День. Ближче, Маря. Ну ти даєш йому приймати м'яч. Закривай, закривай. Колян, закривай. Колян, давай ще чуть-чуть. Микола тут, ти повинен тут м'яч забирати. Ще раз. Добре, бий вперед. Давай, давай, Денис, оббігай! Оббігай, так! Видавлюй! Тільки без фолу!
Ворота дало!
Давай, давай, Деня, працюй! Без рук, свисти! Для чого ти руками ловиш? Денис, отут добре поборовся, все. А для чого там руками ловити? Знайшли, знайшли, знайшли своїх. Марко, підходь! Марко! Коля, давай за своїм. Не йди, не йди, кишеня! Кишеня, вот де є. Добре, добре, Олежик. Середину закатуйся! Олег, середину! Мудрий, середину, Олег. Все, все, шира, йди, йди в нього, шира! Во! Ближче, ближче! Не кидайся, не кидайся. Забирай, Олег, забирай! Колян, сідай! Віддай, віддай тут кишені. Сам, сам обігруй! Дай, дай Маркові! Що ти витворяєш? Та Саша, прийми спокійно м'яч. Сідай, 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 сідай. Бабдиш в нього. Все, сам, сам! Вперед! Йди, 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 Колян! Подбор! В нього, Марко! Та що ти трясешся, м'яч? Марко! Що ти того переміщаєшся? М'яч забирай! Сідай середину! Денис, середину!
Ай-яй-яй.
Та Марко, та відійди! Забери м'яч! М'яч біля штрафної, підбір зроби! Там дивиться! Забирай! Лови! Марко, що ти там дивишся? Треба захищатися! Виходь, Олег! Кишеня пропонується! Середина! Що? Все, все, лише... А ну рот закрий! Серега, відскокни! Диви, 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 там де кишеня, дай йому діагональ, хай він біжить. Забирай, Коля! Михайлик, іди сюди, давай, вдягай той копочку.
А що ви тут? Раз, два, три, чотири, йдете, дивитеся. Заб'ють, не заб'ють.
Так.
Марко, Денис, Коля.
Ой.
Один хтось залишиться. Михайло, давай йди сюди.
Я
Михайло, на штаночку стань. Кишеня, найди гравця, кишеня, йди з ним.
Ну, хлопчики, давайте.
Вільно, акуратно.
Пора.
Та не до... Без рук. Колян, куди ти стрибаєш? Тарас, Васько, Тарас! Давай йди сюди. Не чекай. Подбор, йди, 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 швидше.
Угу, почалася гра жорстка.
Йди, йди!
Нога в ногу.
Та підходьте, дивіться, де м'яч! Михайло! А що там, вони сильно розказують? Хто там такий сильний? Приймай! Забігай! Вардис, давай, давай, біжи! Михайлик, грай на своєму місці.
Біжи, правильно!
За ним, за ним!
О, дальше!
За ним!
Швидше!
Давай, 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 давай! Вардис, давай!
Та Юрій, підтримайте атаку!
Михайло! Олег! Зайди в середину, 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 отут. Так, центрі. Куди ти пішов, Серий? Вот тут. Пославський. Сюди хто? Коля? Марко, до нього. Наша Коля не грає. Коля він в зеленій формі, то не Коля. І бий вперед. Дай, дай, дай!
Що витикай? Во! Во!
Є, Михайлик!
Що?
Сідай, сідай, чуть-чуть. Там підходь, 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 Марко, середину. Бабі середину, не туди. По лінії шукай. Серий, для чого ти туди побіг? Ширше. Йди, йди, Коля.
Двоє! Говоріть!
Воротар! Відкрий, бляха, я не помню, як я ти вийшов. Все, рухайся з м'ячом, Михайлик грає. Добре, Бадиш, відкривайся! Стоїш на місці, в другу сторону міняй! Сірий, відкрийся, не ходи! Та Серега, попроси! Забирай, Михайло! Та не треба там крутитися з м'ячом! Добре, Колян, цепляйся! Де? Перейшли на ту половину! Перебігли, швидше! Олег, для чого ти руками його ловиш? Ти можеш хоч раз без порушення забрати м'яч? Сідаємо! Назад, ну, Серега, відрізай його!
Штрафне порушення було з боку
Бавдик!
Янтаря.
Зрізай, тобі говорю!
Дарина говорить, я буду. Наталя то таке. Ще ні, Наталя може, ще тоді Дарина, а не знаю, що тут вона піде. Ілона не факт, тому що вони з Діаною вони цілий день сиділи на день народження, нічого не робили. Тільки сиділи і
Знову руками ловиш! Сідай за пасом, Серега за пасом!
Діана буде танцювала, якщо всіх буде Вова.
Все, Бавдик лінію. Вот і біжи, куди побіг?
Володя.
Страхуйте його!
Там четверо хлопців танцювали.
Вперед головою! Крий, Олег!
Ілона, Діана.
Сера! Без фолу! Диви, диви!
Я не думаю.
Вперед, вперед, де Колян? Де Колян? Де Колян бореться? Хтось вище підніміться, Денис! Хто під нього? Давай!
Ні, вони можуть.
Де Микола? Так, і. Та Коля, забирай! Забирай широ в нього! Та нащо тобі гравець? Во, тепер на нього переключай!
Почекай,
Дай ширку. О, теж добре, і рішай.
потім вже
Добре, один.
Кидайся!
Хіба що ти вибереш? Все, здорово, Жура, нижче, давай, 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 зараз заб'єм, давай, давай! Може, якщо, але я не буду. Якщо
Хто у нас ще тут є? Шева, не можеш? Будеш пробувати?
Для мене дуже
Або якщо болить тебе коліно.
Ну, може там коліно
Та то вдарили за це ушибно, що тебе з надкосниця болить?
Та ні, я просто впав там.
Іди сюди, просто впав.
То, що буде замовляти.
Ви зараз Миколу Коляна поміняєш, зайдеш всередину, а хай Михацько грає нападаючого.
То є найгірше, тому що треба Я не думаю, що
Ой, як вогонь.
Так.
може, або може буде Бирича, або
Твій.
Микола, не йди туди, Колян, не йди. Не йди куди, стій. Що ти ще його ведеш туди? Марко, Шира, середину найди гравця. За спиною! Михацько! Шукаємо гравця.
Підскажи верхньому, хай розіграють.
Штрафні твої. Дивіться, щоб хтось не вибігав. Шира, з ким ти граєш? Давай, зайди ближче. Без рук, без рук. Денис, ближче. Серега назад, кишеня.
А ще не відправляєте?
Микола, давай, робочий сюди. Давай,
Щоб вас не просто не перебили. Даня, спиною вперед можна теж.
Давай, грай тут нападай. Давай, під м'яч, під м'яч. Бори, бори. Давай, вийшов свіжий, бори. Олег, не мішай, ззаді. Віддай, віддай через пас, м'ягенько. Вперед, вперед, шукай.
Хорош, умница! Все, до кінця, до кінця, Юра!
Грай, грай, м'яч. Шира, в нього. В нього, в нього, в нього. Давай, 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 Дам'ян.
Є, Бодя, є, Бодя.
Масти.
Дужче, Ілюша. Помилися.
Середина, розберись. Давай, найди.
Хорош, Антон! Перебий!
Аккуратно. Все, пішли, ривочок. Перейшли на ту половину.
Прийом, не дай
Шира, не йди, стій. Виходить, бабі, хлопці, для чого він стоїть? От і
Де?
До м'яча прийом, стукати.
кричать.
Я пам'ятаю, що вчила в восьмому класі.
М?
Та правою ногою, Максим, в ту сторону.
Твій. Знов.
Що ти ту кочергу?
Чи аут, не видно там.
Бабі, давай, давай, давай. Давай
Я мушу мати. Мені писало шапку. Вона мені писала шапку. Англійська мене
Виходимо в нього, Сава, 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 давай, давай, Дем'ян. Виходьте, алло! Софій!
А Наталя все. Вона мені на подушку. А це вона тобі благала?
Назад! Забирай, забирай, Олег! Мішаня, загубив м'яч! Давай, забирай! Тим, ще хто? Сам, сам! Дай!
Давай, не спіши, будь готовий, да.
Дай, дай, дай! Мавика, попроси! Ну для чого ти вже другий раз за ту помилку, Денис, робиш? Просто вибив!
Ти просто бездумно біжиш назад. Дивись, куди можна піти передачу?
Мавик, в тебе час кричати, ти відкривав, куди поліз? Для чого? В середину!
Тепер все.
Проси! Хай стоїть тут.
А я типу тому ось так нормально.
Перед м'ячом Марко! Марко і Сява! Стали перед м'ячом! Двоє, Леночку! На лінію штрафної! Кучі! Акуратно!
Є, Костя, дивись, 22.
Підніми гепу! Що? Стоїмо! Стоїмо! Плотно! Денис, картину! Серега, дивіться!
Все, зіграли. Дякую вам. Вибачте за такі незручності, але 1-1 підготовка відбулася добре.